Всім привіт! І на зв'язку з вами Ольга Шабелян. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий додаток, як VN. Ви можете його знайти і завантажити як на Android, так і на телефон. За допомогою цього додатку ми робимо різні класні креативні відео, які вам будуть корисні для роботи. Також можна робити контент різного формату і виставляти різні відео. Вони можуть бути як рекламні, робочі, особисті, що хочете. Давайте, до прикладу, покажу. Я робила в Німеччині рекламу одному бренду, вони мені прислали прикраси. Покажу, як це. Дуже часто я роблю там різні відео. Ось дивіться, тут, наприклад, було відео. Музику я потім накладувала окремо, але тут, бачите, були вставлені різні фотографії стосовно роботи і потім ще текст. Всі ці відео можна обрізати, додати любий текст, додати абсолютно будь-яку музику. Ось, наприклад, дивіться, стосовно продукту я знімала.
What's up, Daddy?
What the hell is that?
A dress.
Says who?
Calvin Klein.
І можна, наприклад, знімати там, щось вам десь яке ще покажу. Але добре, давайте просто відкриємо будь-яке відео і подивимося, як таке відео можна робити. Ось, до прикладу. Спочатку, що я роблю? Раз, два, три, чотири. Чотири. Я натискаю кнопочку і тут додаю різні відео. Ось дивіться, бачите? І тут вибираю відео, яке я хочу додати. Ось ми, до прикладу, додали будь-які відео. Що ми робимо далі? Нам треба якась музика. Де я завжди беру музику? Я заходжу в TikTok. До цього я завжди дуже часто, коли сиджу в TikTok, я завжди зберігаю різні класні якісь там музики, різну класну музику.
I need a break from my brain.
From the doubt, from the stress, from
Натискаю, що мені подобається, натискаю ці три рисочки. І тепер я натискаю на відео.
I need a break from my brain, from the doubt, from the stress, from the pain.
Потім натискаю на такий значок стрілочка вправо.
This anxiety is killing me and keeping me awake.
Бачите, зберегти є.
I need a break from my brain.
Я його зберігаю. Потім я повертаюся знову у програму VN, натискаю саме перший значок музики на звуковий ефект, натискаю «Видержка з відео», натискаю ОК, вставляю це відео, і це і ім'я оцієї музики. Я можу писати ім'я, можу не писати. Натискаю «Готово» і додаю в кімнату. Потім я нажимаю на цю кімнату, і є ця пісенька, і я її натискаю, отак шукати, і воно імпортується сюди відео. До прикладу, я можу <clears throat> потім обрізати ці відео, швидкість, можу прискорити, можу знизити. Тут ви можете робити і гратися, як ви хочете, щоб воно було повільніше, швидше, як завгодно. Що ще іноді дуже важливо, це те, що є і гучність, і поворот, і відображення, але ось ця така зумірувати. Дивіться, можна віддалити це фото, можна приблизити це фото, можна зробити, щоб він чорний став, можна зробити, щоб він чорний був, можна зробити, щоб він йшов вниз, а можна зробити, щоб він йшов вверх. Усі ці функції зумірувати я вам рекомендую також завжди використовувати. Ви можете тут писати будь-який текст. Це може бути заголовок, чи може бути просто текст. До прикладу, тут ви можете вибрати, як це буде виглядати. А текст ви нажимаєте «Змінити» і пишете щось. Так. Добре, там я тебе люблю. Ну, до прикладу. А що ми можемо робити? У нас тут є також різні шрифти, тому ви тут собі клацаєте те, що вам потрібно. А, тут. Добре. Безкоштовних шрифтів тут достатньо. Ви виставляєте той розмір, який вам потрібен. І також ви можете вибрати колір. Ви можете вибрати і фон, і тінь, і все, що завгодно.
Ось так, непрозорість. Тобто тут ви граєтесь, хочете трошки, хочете повністю, хочете якийсь радіус. Тобто тут ви самі собі там клацаєте, що потрібно. Тут класні різні шрифти можна робити, просто з цим треба гратися. І ви можете потім пересувати і дивитися, на якому моменті цей напис повинен там пропасти, і тут ви можете накласти новий напис чи не накладати, потім він знову новий з'явиться. Ще є значок ось такий третій, це додати елемент. От, наприклад, можна додати фото. Його можна також і змінити, і накласти, і перетягнути. З однієї сторони ви перетягуєте, що ваше фото, там, до прикладу, з'явиться ось тут, і ви там собі виставляєте, де воно повинно <clears throat> закінчитися. Оці стрілочки, це ми все пересуваємо. Також ми можемо зробити анімацію, що це буде вицвітання, масштаб там, перевернути, взмах. І ви собі вибираєте, як швидко це буде робитися. Оце все і це як швидко. Так швидше, отак повільніше, до прикладу. Тобто в цих програмах ми можемо, я хочу вам показати просто з текстом, ну, до прикладу. Ось бачите, текст
Ти мене зманила, ти мене змінила, ти мене не любила, ти мене погубила. Відкрий свої очі, дивися на небо, дивися на
більше, менше. Це також дуже класно, ось дивіться. Я робила відео. Це
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати.
слово, і наклалися слова, і це дуже-дуже класно вийшло. Тому, в принципі, це те, що я вам хотіла показати, але ще до прикладу, поки в нас є, в принципі, час, ми можемо з вами спробувати зробити відео. Як воно робиться? Ми натискаємо на синій плюсик, дивимося уважно вправо, в нижній куточок, плюсик. New Project. Ми натисли. Так, треба повибирати там трохи відео. Давайте виберемо те, що я трошки там сьогодні не знімала. Ось давайте виберемо і щось там трошки обріжемо. Нам треба вибрати якусь музику. Можемо вибрати це, що з відео.
Але ви бачите, що музика там тільки 14 секунд. Я додала на 54 секунди. Тому я щось буду обрізати. До прикладу, ось я йду, потім телефон підіймаю, і, до прикладу, я тут натискаю «Розділити». Тут воно не фокусувалося, до прикладу, я цей фрагмент собі видаляю і залишаю, що буде ось так. Там я можу залишити, там буквально тут також обрізаю. Я видаляю все, що мені не потрібно. Чи я можу не видаляти, я можу натиснути ось так на відео і ось цими ползуночками вибрати те, що мені потрібно, і зробити. Тобто тут просто можна навіть ось так двома пальчиками в різні сторони водите. І ось тут потім вибираєте, скільки вам, ну, там, треба цих секунд, щоб вони були. Хочете – обрізайте, не хочете обрізати, можна просто повзуночками. Повзуночками це все робити. Ви бачите і секунди. Якщо нам щось треба прискорити, до прикладу, ми цьому відео там трошки там ось це прискорюємо.
Me. I need a break from my brain, from the I need a
Так. Ага, я бачу, в мене вийшло дуже довге відео, тому я там, до прикладу, зменшую. Давайте додамо якийсь текст, так? Ми можемо написати «Прогулянка сьогодні», до прикладу. Шрифт. Я дуже часто використовую, в принципі, цей. Ось так. Можна спробувати, ну, чорний ні, ну, допустимо, залишимо білий. Прогулянка сьогодні, але ну, хай воно буде там трішки на... Ну, так, одну секунду.
I need a break from my brain, from the
Що ми ще можемо зробити? Прогулянка сьогодні. Ми зробимо анімацію. Це буде там вицвітати. Цей напис буде так. Тут ми, до прикладу, прискорили відео. А тут ми давайте зробимо анімацію. <clears throat> Зумірувати.
this anxiety is killing
Ми видаляємо тут лебедя, до прикладу. А тут знову
and keeping me, and keeping Me.
Завантажаємо. Так. До прикладу, тут ми натискаємо там вліво, а тут, до прикладу, зараз на це нам відео треба щось. О, так, щоб воно вгору, до прикладу, йшло. Чи вниз краще? Добре, давайте буду так вверх йти. І, ну, давайте, до прикладу, глянемо, що в нас вийшло.
I need a break from my brain, from the doubt, from the stress, from the pain. This anxiety is killing me and keeping me awake.
Тобто ви можете робити будь-яку анімацію, можете підставляти будь-яку музику. Я б музику рекомендувала брати, в принципі, з TikTok можна брати дуже багато з чого, чи, можливо, якщо ви завантажили на телефон, ви можете з телефону додавати музика, ну, тобто, якщо у вас щось є, не питання. Але якщо вам треба накласти голос, ви також натискаєте значок музики, і це є голос. Натискаєте голос, і тут є записи, ви починаєте записувати. Ви можете цей голос потім перенести в будь-яке місце. Тобто тут може бути музика, ви можете поверх музики ще накласти голос. Тому що потім треба зробити?
I need a break from my brain, from the doubt, from the stress, from the pain.
Гучність, так? Ви виставляєте
This anxiety is killing me and keeping me awake.
повну, а ви її там ставите, ну, не трошки зменшуєте, а якраз голос ви ставите на максимум, щоб більше було видно гостей, наприклад, музика там легко була на задньому фоні.
I need a break from my brain, from the doubt, from the stress.
Тобто ви можете робити такі різні речі саме в додатку VN. Що потім ви робите з цим усім? Коли ви зробили, ось тут, до прикладу, ми знімали на iPhone, потім вставляли трошки. Бачите, тут вже трохи повільніше було. Зараз всі дивимося вгору, в правий куточок, синя кнопочка. Можна просто зберегти, а синя кнопочка – це експорт. Це ми завантажуємо, і воно в нас зберігається в нашу галерею. І потім ми це все можемо спокійно виставляти. Бачите, можна зберегти і зразу там кудись закинути, а можна, чесно, просто зберегти собі в альбом і потім вже нормально виставити. Тому це, до прикладу, такі різні відео, які там я знімала через цю програму. І, як бачите, ну, я тут дуже, дуже багато всього монтую, як життєвих, так і продуктових, так і робочих відео. Ну, робочих поки не так багато. І все, дивіться, потім ми заходимо в галерею, і ось є це відео, яке я собі завантажила.